Якщо ви не хочете тягнути кабеля на жодні відеокамери, і вам просто у вас хороший гарний фасад, і ви ні в якому просто монтажнику кажете, я ні в якому роді не дам тобі прокидати кабель, тоді оце рішення є для вас. Камера, яка здатна працювати орієнтовно 3 місяці від своєї батареї, їй для цього достатньо тільки Wi-Fi. Ви її ставите в себе на фасаді будинку, будь-де, от вона, дивіться, яка 8-мегапіксельна камера, батарея якої, я вже повторюся ще раз скажу, тримає орієнтовно 3 місяці. Камера 8-мегапіксельна, має інфрачервону підсвітку і ледівську підсвітку, аналітику має тільки на людину, підтримку карт на 512, вона є захищена, вона має звук, має динамік. Ну і в принципі це такі основні характеристики, які вам потрібно. Що ви робите? Ви її ставите в себе на фасаді, Wi-Fi підключається, має два типи кріплення, щоб для легкого зйому, це є отакий зйом, це просто кріпиться оця булька, кріпиться на фасаді, і оце тільки робиться тако шпок, і все, і камера зафіксована. Що вам потрібно зробити? Просто її взяти на Type-C роз'єм раз в 3 місяці орієнтовно зарядити, поставити на 3-4 години, щоб вона повністю зарядилася. І звісно, що відсоток акумулятора ви це будете бачити нормально в телефоні. Камера непогано, в принципі, присилає сповіщення навіть до метрів 15-20. Тобто, якщо це є приватний будинок, по сповіщеннях цієї історії вам буде повністю хватати. Також має кріплення такого типу, воно вже більш штивне, воно сюди просто закручується і робиться більш штивним. Ну от вся історія. Так, оце сюди закручується, щоб голова оця отак не падала. І, в принципі, все. А ми зараз виходимо на вулицю і подивимося, що таке 8 мегапікселів в даній камері. Це є 113 градусів кут огляду, 2,8 об'єктив, фокусна відстань об'єктива 2,8 мм. Але нам потрібно ще яка буде чіткість. Камера вночі бачить кольорово і чорно-біло. Так що камера від Ezviz, виходимо на вулицю і дивимося, як вона буде нам показувати. Так в нас показує 8-мегапіксельна камера. Можу вам показати, як вона мене бачить. Отаке її зображення. Ну, як скажемо, як на 8 мегапікселів, ну, відверто скажу, трошки заслабенька. Прям капець. А заслабенька вона тільки через того, що ми маємо 15 кадрів в секунду при 8 мегапікселях цей раз. Наступна історія, зараз я її поставлю на правильне місце, щоб вона була більш правильніше. О. І, скоріш за всього, тут, так як Hikvision любить робити тип бітрейда змінний, воно підналаштовується під наш інтернет. Інтернет тут, не, скажімо так, не самий кращий, і він тип бітрейду зменшується. А оскільки тип бітрейду зменшується, ми маємо Чіткість зображення така собі. Для чого я роблю ці таблички на 10-15, щоб ви просто розуміли, яка буде чіткість, але вона трошки не для тих задач. Вона стоїть більше для оглядової, щоб вона стояла десь біля ваших дверей або десь на фасаді будинку, але тим не менш, кожна людина хоче бачити, як дана камера показує. Якість кольорів ми можемо підібрати під себе повністю. Тут є різні варіанти, ми можемо м'який, оригінальний, можемо підбавити все, що хочеш. Скажімо так, дивіться, що в нас робиться. Що в нас робиться? 10 метрів видно? Ну, видно. 113 градусів кут огляду, 8 мегапікселів. 8 мегапікселів. Йолки-палки. Отак, ідемо на 15 метрів. На 15 метрах в нас отаке зображення. Ну, типа, ну лажа. Ну, типа, погодьтеся, лажа. Що я можу сказати? Давайте я стану трошки в бік. Халепа. Ми бачимо, що бітрейт скачить, виставити його на статично неможливо. Опції такої немає. Тому ми мусимо жертвувати. Маєте поганий інтернет, маєте погане зображення. Бо бітрейт падає максимально. Ми бачимо, що 20 метрів також таблички не видно, ну і 15. Це, до речі, перший випадок, коли 8-мегапіксельна камера не бачить табличку навіть в 15 метрів. Ну от, отаке зображення в цілому. Щоб ви знали, яку ви камеру берете, щоб ви знали, що вам потрібно, яке зображення, яка чіткість і так далі. Але основну задачу дана камера виконується для того, щоб вона була повністю автономна і знімала, як ми бачимо, напевно, до 10 метрів відносно чіткості. Далі у нас буде загальний огляд досить такий непоганий, але от по чіткості, ну, буде таке собі. Ну от. Так що, кому потрібно відеонагляд, дзвоніть, звісно, телефон в шапці профілю або в описанні під відео. Дякую всім за перегляд і не забудь підписатись на канал.